Привіт, підписники та гості каналу. Рубрика «Готуємось до зими» або огляд ось такого недорогого акумулятора. Коштував він мені дві тисячі сімсот гривень. Замовляв на сайті Розетка. Посилання залишу в описі, кому цікаво. А зараз подивимося, що всередині. Маємо дві заглушки резинові на клеми, два гвинтика і, мабуть, що все. І сам акумулятор. Важкенький. Характеристики акумулятора. Це гелевий акумулятор дванадцять вольт сорок ампер. Як заявляє виробник, його вага має складати тринадцять кілограмів двісті грам. Ми це обов'язково перевіримо, а зараз оглянемо акумулятор. Як мінімум на пошті перед тим, як забирати акумулятор і розраховуватись за нього, потрібно подивитися, яка напруга на клемах, і подивитися, чи акумулятор не має ніяких здуттів. Ніби акумулятор добрий, я, звісно, на пошті перевірив і був здивований, тому що у відгуках писали, що людям приходить акумулятор двадцять другого року. Мені ж пощастило, мені прийшов акумулятор двадцять третього року нуль першого тридцять першого. Я був здивований. Зараз виміряємо напругу, яку видає акумулятор. Акумулятор я не заряджав. Знімаємо ось такі захисні заглушки та перевіряємо. Маємо дванадцять вісімдесят сім, це добрий показник, і це означає, що акумулятор заряджений на сто відсотків. Зараз ще придумаю, як зважити акумулятор, та під'єднаємо його до інвертора та підключимо якийсь прилад. Зробив ось такого дротика, зараз зачепимо та зважимо. Майже дванадцять з половиною кілограм. Розбіжність складає десь сімсот-вісімсот грамів. Ну, я вважаю нормально. Можливо, виробник ще врахував коробку, ось ці гвинтики, резиночки. Нормально. Якщо такий акумулятор під'єднати до інвертора, то він зможе видати приблизно триста п'ятдесят чотириста ват енергії. Для двохконтурного котла, наприклад, цього вистачить на три-чотири години роботи, ну або аналогічні якісь прилади. А зараз ми його трішки помучаємо, під'єднаємо інвертор Під'єднаємо чайник на півтора кіловата. Я набрав сюди три кружки води і подивимося, за який час він його закип'ятить і чи закип'ятить взагалі. Це буде такий експеримент. Закручую гвинтики. Потрібно буде інвертор переробити під клеми, тому що це, мабуть, буде ненадійно. Ні, тримається добре. Так. Вмикаємо чайник і дивимося, що буде відбуватися. Минуло десь півтора хвилини, вода майже закипіла, але я це все вимкнув, тому що дроти почали дуже сильно грітися, пішов запах від дротів і крокодили теж дуже сильно нагрілися. Акумулятор навантаження витримав, тримає навантаження добре, десять і п'ять вольт тримав при навантаженні півтора кіловата. Вода дуже гаряча, тому тест акумулятор пройшов. Як далі він себе покаже, це тільки покаже час. Ось такий простенький, дешевенький, маленький акумулятор, який може виручити в будь-який момент, буде заряджатися швидко, тому що ємність нього невелика. Але я сподіваюся, що він мені не знадобиться. Кому було корисне відео, ставте вподобайки. До нових відео. Всім добра!